Травень 2012. Військово-штурмові ЧАЕС. В моєму секторі Лунь та Сова. Основна ціль – квартет.
Південно-східний на 180. Орієнтир башта ревізії.
Ціль Сова. 345. Боковий слабкий.
Ціль квартет 400. Боковий помітний.
Поправка. Дихання. 3, 2, 1. Це був день, коли вимкнулися всі установки, і раптом голос моноліту зник. Я наче прокинувся після багаторічної коми. А у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Він не був мені ворогом, Скіфе. Сподіваюся, він вижив і пробачив нас. Ти запитував мене про мій талісман. Пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нагадування про той день, коли я щиро вірив, що не стану маріонеткою знову. Пробачте, браття, ми програли. Пробачте мені за все.